Головне, що стосується цього свята, це те, що ми чуємо в церковному співі. Сьогодні початок нашого спасіння. Промисел Божий визначив народитися Спасителю нашому. Промисел Божий обрав для того ту, хто його народить. Вона обрана заздалегідь, бо для Бога час постає інакше, ніж для нас. І наше майбутнє для Нього так само видно, як і наше минуле. І Він прозрів і тих праведних богоотців Іоакима і Анну, і те, що вони можуть принести в цей світ, яку дитину. І те, що настане мить, коли вона скаже: «Я раба Господня, нехай буде за словом Твоїм». Все це було відомо. І от нарешті відбувається прихід в світ той, від якої народиться Спаситель Ісус Христос, від якої Він отримає людське тіло, людську природу, все те людське, що єднає Його з нами. І починається відновлення єдності людини з Богом. Насправді, якщо ми будемо дивитися на головну перспективу священної історії, ми побачимо, що там розвивається такий сюжет, де єдність з Богом на самому початку є присутньою і забезпеченою на цілу вічність. Але людина через свою слабкість і, можливо, нерозумність, через свою схильність до гріха, через те, що вона використовує надану їй свободу, людина обирає те, що її роз'єднує з Богом. Це головна колізія священної історії. Людина обрала роз'єднання з Богом. Свідомо часом, часом несвідомо. Але все одно вона сама власним рішенням це обирає. І перед людиною, і перед Богом після того постає питання про нове з'єднання, новий завіт. І люди, і Бог протягом тривалого часу намагаються. Люди шукають, Бог посилає пророків, але настільки ця сваволя є присутньою в людському характері, в людській природі, що, зрештою, жоден пророк не сягає тої мети, яка в нього була. Воз'єднати людину з Богом. І тоді Отець посилає Сина. Тоді йому і стає потрібною та, від якої син народиться. І в тих словах, які вона промовляє Архангелу Гавриїлу в мить Благовіщення, виявляється саме те, чого від людини чекає Бог. Він саме того чекає, що людина скаже: я раба Господня і раб Господній. Нехай буде мені по слову Твоєму.
Ми подібне чуємо від Спасителя і тоді, коли Він надає нам молитву «Отче наш», нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Центральні слова цієї молитви. І тоді, коли він сам молиться в Гефсиманському саді перед стратою, каже: але не моя воля хай буде, а твоя. І це помітно, що тут долається оця людська природа, яка, можливо, в гордині своїй якраз і вважає, що її воля найкраща, що вона знає. Нічого ми знати не можемо, бо наш промисел сягає кількох годин, днів, в найкращому разі місяців чи років, а Бог бачить всю історію з початку до кінця і всю вічність. І тому, коли з'являється воля Божа, звершується на нас, ми повинні розуміти, що нічого кращого бути все одно не може. І от нам потрібно здобути початок свого спасіння. І ми починаємо, можливо, поступово розуміти, що початок нашого спасіння не просто в тому, що народжується дитина Марія, яка народить Сина Божого, а в тому ставленні її до Бога і життя, до своєї волі і Божої волі. От в чому початок нашого спасіння. Нехай буде по слову Твоєму, я раба Господня. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Так, як людина слабка, я можу просити, нехай обмине мене чаша ця, але не моя воля хай буде, а Твоя. Знову і знову нагадую, що коли ми здобуваємо беззастережне прийняття волі Божої, починається і наша свобода в Богові, який є любов.
І наше спасіння, і наша безстрашність, і наш шлях з Богом в єдності з Ним. Бо наше спасіння, початок і кінець його тільки в одному може бути, в тому, що ми будемо в єдності з Богом. І покликана була Пресвята Діва Марія саме до того, щоб відновити оцей шлях, вказати своїм словом, що ми маємо робити і як ми маємо ставитись, чого ми маємо шукати, і де має бути наша воля. Так в єдності з Божою, так відкинути гординю, так приймати волю Божу беззастережно. І тоді не буде ні страху, ні відчаю, ні скрути, бо нічого кращого за волю Божу бути не може. Будемо приймати волю Божу так, як приймали її і богоотці, Йоаким і Анна, які покірно прийняли те, що вони повинні були зробити, і під старість народити дитину, і віддати її в дитячому віці до храму, і залишити її там, і вже ніколи не побачити. Уявіть собі себе на цьому місці. Це надзвичайно складно, але вони теж взірець прийняття волі Божої. Якщо ми переможемо в усіх розуміннях слова перемога, ми переможемо тільки тоді і тільки тому, що будемо приймати волю Божу і втратимо сваволю і страх, і здобудемо свободу і Божу любов. І в тому полягає початок нашого спасіння. Амінь.